Вітаю вас, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю вас дуже сердечно у черговому нашому випуску нашого нового проєкту «Шлях до спасіння». Сьогодні хотів би, щоб ми разом з вами похилилися над прикладом Ноя, з книги «Буття», звичайно. І хочу, щоб ми разом з вами подумали, що ця історія може нам сьогодні сказати для нас, які ми живемо у двадцять першому столітті. Тому сердечно запрошую. Дорогі друзі, давайте прочитаємо собі цей уривок, який сьогодні буде нас провадити в наших роздумах. Це є восьмий розділ книги «Буття», вірші від двадцятого по двадцять другий. Це вже завершення восьмого розділу. І читаємо там такі слова. Після цього збудував Ной жертовник Господнєві. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс всепалення на жертовнику. І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь у своєму серці: не прокликатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Тому більше не знищуватиму все живе так, як я вчинив. Надалі у всі дні землі сівба і жнива, голод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Дорогі друзі, деякі кажуть, що історію про Ноя і про Великий потоп треба читати від кінця. Чому? Запитаєте. Тому що коли читаємо цю історію від початку, може народжуватися в нашому серці, в наших роздумах такий образ Бога, який є Богом смішним, образ смішного Бога. Здивовані. Ось давайте розберемося з цим проблемом. У цій історії про Ноя, про Великий потоп, ми бачимо Бога, який звертає увагу всім людям на землі, що зростає гріх, зростає зло, що ви починаєте жити е, е, у гріху.
Ви чините багато зла. І цього зла починає, це зло починає наростувати, починає його бути щораз більше. І тому Бог каже в цій історії, що хочу знищити людей. Знищу їх для того, щоб вони відходять від цього замислу, цієї ідеї того, що я, до чого я їх створив. І починається потоп. Але ще перед е, тим, як почав падати дощ, Бог звертається до Ноя, е, начебто кажучи йому, щоб е, він врятувався, що він має зібрати свою родину, ці чисті звіри, які ходять по землі, кожен по одному е, гатунку, е, і так, що він має побудувати цю, е, цей корабль і врятувати себе. І починає падати дощ, який заливає цілу землю. Вода, яка нищить життя, нищить людей, які не хотіли навернення, які не хотіли е, почути Бога, тому що вони сказали: Боже, стоп, ми не хочемо тебе більше, ми сильні, нам ти не, не потрібен. І ось є вода, потоп, немає життя. Пережив тільки Ной зі своєю родиною і з тими е, творіннями, які, які врятував. Е, і дивіться, що Бог, е, що Бог говорить до Ноя. Дивіться, Бог хоче підписати союз з Ноєм, вийти у союз з Ноєм. Він каже, що я більше не буду е, убивати людей. Я вже більше не хочу е, нищити того, що я створив. Дивіться, спосеред усіх людей, які тоді жили на світі, був один Ной, який був вірний Богові, який йому служив, який до нього молився, який е, е, ну, складав жертви. Е, і, і це був один справедливий, завдяки якого можна сказати, е, Бог більше сказав, я не буду нищити е, цього світу людей. Е, заохочую вас, щоб коли маєте хвилку часу, щоб прочитати собі цілу цю історію. Бо, звичайно, цей уривок, який ми прочитали на початку, це є щось, що має нас впровадити до, до нашої сьогоднішньої теми. Брати і сестри, дивіться, Бог не є таким, що Він ображається на світ. І як і на людей, яких Він створив. Він не хоче нищити нас. Так може нам здаватися, що Він хоче це все знищити, коли ми читаємо цей текст. Але правда є інша. Ця історія говорить нам про те, що Бог не знищить людей. Хоч ми, так насправді, ми всі є дуже здібними до того, щоб творити багато зла. Е, і суть цієї справи, про що ми сьогодні говоримо, е, є така, що, е, е, що Бог не хоче знищення. Це є дуже важливе. Навіть тоді, коли, коли, коли зростає зло. Бо, дивіться, Бог створив нас на свій образ і на свою подобу. Однак, однак же, як ми і граємо зі спокусою, коли ми обираємо гріх, ми перестаємо нагадувати Бога. Ми вже не, ми вже не є, ми не можемо називати, що ми більше є образом Бога. І це є в основному найгірша консеквенція, коли ми живемо у гріху. На щастя, Бог каже, Бог не каже, я знищу тебе. Він говорить, я затоплю гріх. І я на це хочу сьогодні покласти, поставити акцент. Я не знищу тебе, бо ти грішний, бо ти чинив зло, але я затоплю це, що нищить відносини поміж нами, тобто цей гріх. Дивіться, у цій історії про Ноя, про цей великий потоп, Бог через воду знищив зло. Так і зараз, через хрещення, через таїнство хрещення, Він нищить гріх. Можна сказати, що хрещення, таїнство хрещення, це є потоп для нашого зла. Як це розуміти? Ось ми самі себе не забагато можемо вчинити, щось зробити, так? Що я маю на увазі? Ось те, що хрещення, це таїнство хрещення, яке ми кожен з нас ми прийняли, воно приносить такий ефект, який є неможливим до зроблення через нас самих. І тут приходить Бог у своїй силі, в цьому таїнстві. Бог входить у нашу історію, нашого життя, Він очищує нас, щоб ми знову почали нагадувати Його.
І часто ми чуємо, особливо коли беремо участь, у, наприклад, в катехезах до таїнства хрещення, особливо ви, які будете дивитися на цю, на наші передачі зараз сьогодні, коли ми про це говоримо, наприклад, батьки, які хочуть охрестити свою дитину і ви берете участь в катехезах, або ті, які вже взрослі і готуються до того, щоб прийняти таїнство хрещення, ми, ми можемо почути, що таїнство хрещення дає освячуючу благодать. Так на катехезах ми можемо почути. І це є такий термін, який може, ну, приносити багато запитань. Що це є ця е, освячуюча благодать? Е, і це може звучить дуже так, ну, академічно, так? Дуже так непросто. Але сам цей термін, коли ми зараз хочу пояснити його, він в своїй основні, він не є такий важкий, щоб його зрозуміти. Ось благодать означає діяння Бога, а освячуюча е, означає таку ласку, яка уподібнює до Бога. Бог через таїнство хрещення повертає нам втрачений Божий образ. І ми можемо наново нагадувати Бога. Бог чинить на, в нас свою святиню. Ми стаємося Його. Ну, добре. Але як це є можливим, як це може бути можливим, коли людина, яка несе ці консеквенції гріха, ці наслідки гріха, цих кривд, є негідною, так насправді, як, як так людина може бути, чи може стати помешканням для Бога? Друзі, хрещення – це таїнство, яке ми прийняли, або ті з вас, які готуються, щоб е, охреститися, е, не є тільки звичайним якимось зануренням в воду, але це є занурення у Божу ласку, у Боже імені. Тобто зануримося в самого Бога. Знаєте, якби не Христос, який прийшов на цей світ, ми би з вами, напевно, надалі сиділи, як ці люди за часів Ноя. Знаєте, ми би більш входили ще глибше, ще глибше в цю зло, в цей гріх, і ми би вже більше не нагадували Бога.
Бо коли Христос прийшов на цей світ, Він ввійшов в саму, в само епіцентрум людської долі. І через це Він е, зцілів нас, зцілів кожного з нас. І через свою смерть Христос стався одним із нас. Начебто, якби Він хотів нам через це, що, що Він хоче нам через це сказати? Я на це погоджуюсь, Він каже. Я занурююся в зло, добровільно на це погоджуюсь. Кожен, хто буде волати до мене, буде очищений. Бог робить те, Ісус робить те, щоб нас вирвати, щоб нам допомогти. Як хтось захоче, може зачерпнути від Бога, Він Ісус каже. Хтось може зачерпнути від мене, може зачерпнути святості та чистоти. Я візьму на себе його гріхи і внаслідку, і наслідки гріха. І ті з вас, хто, можливо, готується, власне, до прийняття таїнства хрещення, а може ті з вас, хто є батьками, які хочуть охрестити свою дитину, можете молитися, готуючись, звичайно, до, до цього моменту, до цього таїнства хрещення, такими словами, такою молитвою, звертаючись особливо до, до, до Спасителя. Господи Ісусе, хочу, щоб Ти прийняв мої гріхи на себе, щоб Ти мене, мою дитину, відкупив, щоб стати чистим завдяки Твоєму відкупленню. Прагну, щоб Ти перебував в мені, в моїй дитині, щоб як найкраще нагадувати Тебе. Отже, друзі, хрещення є з одного боку зануренням в муку смерть Христа, а з другого боку є зануренням в Його милосердя. Іншими словами, хрещення – це потоп для гріха і для зла. Не нищить того, що створене, але нищить те, що нищить відношення, відношення в сторону Бога. Він начебто від хрещення е, Е, гріх більше нас не описує, би ми так сказали, ці наслідки гріха. Тим, хто в мені через хрещення, хто в мені починає жити, хто в мені має царювати, це є Христос. Бо ми дуже цінні для Бога, для Христа. І дивіться, так як в першому випуску ми говорили, що після первородного гріха е, наші предки, Адам і Єва, вони згрішили, вони почали дивитися на Бога е, з перспективи цієї спокуси, то Бог не знищив їх, але Він почав їх шукати, е, допомагати. І Він, хоча їх вигнав, ми читали, з раю, то Він не залишає їх, а буде допомагати. Він буде старатися створювати такі, е, такі моменти, щоб їм допомогти, показати, що ви робите так погано, давайте по-іншому, давайте зі мною. І так само через таїнство хрещення. Дивіться, наприклад, Ноя, цих людей, він не нищить нас, як своїх створінь, але він нищить зло, яке нас відділяє від нього. І він це допомагає, він це зробив у своєму синові, який прийшов, що Ісус помер на хресті, Він е, всі, все це зло бере на себе, і Він через це хоче нас очищити, хоче нам допомагати. Е, і для того ми дуже цінні для Нього, для Бога. На початку ми говорили, що цю історію про Ноя треба читати від кінця, тому що на кінці Бог забирає, підписує союз з нашим героєм. Що це таке союз? Це не є звичайний якийсь договір, знаєте, поміж однією стороною і другою стороною, що ти зробиш щось для нас, а ми е, будемо робити щось для тебе. Це не якийсь звичайний договір. Е, союз, про який ми читаємо, який ми, про який ми чуємо в цій історії, е, це є, е, він базує на тим, що я є для тебе, а ти є для мене. Я є цілий для тебе, а ти є цілий для мене. Це справжній союз. Те, що Бог щось таке робить, знаєте, що Бог, цей Творець, цей, який все створив, Він хоче з нами, слабими людьми, які вміємо робити багато зла, які ми нищимо наші відносини з Богом, що ми перестаємо Його слухати. Він хоче вийти з нами, слабим, слабким створінням, вийти у союз. Це коли про це подумаєш, це є щось неймовірне, е, щось велике. Зрештою, Бог не входить у союз тільки з Ноєм. Зверніть на це увагу. Не тільки з Ноєм, але з усіма, які будуть, ну, після Ноя, з усіма людьми.
Будьте для мене, я буду для вас. І він це пропонує також і тим, хто не хоче дати е, позитивної відповіді. Бог дає пропозицію усім людям. Подивіться на сьогоднішній світ. Скільки людей ще не вірять у Бога. Але Бог їх не, скре... не перекреслює. Він дає їм можливість вийти з ним у союз, бути з ним. Я буду, я хочу бути цілі для вас, а ви будьте цілі для мене. Христос робить подібне. Він вмирає за усіх, за всіх людей, за цих добрих і цих злих, щоб повернути нас, всіх людей, до Бога. В Христі, в Його смерті, на Його, в Його хресті, в Його муці, Бог входить наново е, і остаточно у новий союз з кожним. Начебто можемо сказати, я даю своє життя, щоб ти міг дати мені своє. Не хочу, щоб віддавати життя лукавому, а найвищому. Це є дуже важливе, щоб запам'ятати, що Бог не хоче знищення, не хоче нас знищити, а завжди хоче нас врятувати. Тому, дорогі друзі, відваги. Дякую і до наступних зустрічей.